Всім привіт! У цьому відео я розповім вам про приманки, які використовую при ловлі окуня на джиг-ріг, відвідний повідець, а також мікроджиг. Тобто це джигова ловля по дну. А саме розповім про 5 приманок, які я використовую найчастіше, які працюють у мене найкраще. Тому що про все розказувати це буде дуже довге відео. Приманок у мене на окуня багато. Ось така кількість, і це ще не все, є ще і вдома, але це основна маса, яку я беру на риболовлю. Так от, зараз я виберу 5 і розкажу про них. В цьому огляді не буде місць, тобто перше місце це найкраще, п'яте це найгірше. Тут я вибираю довільно. І почну я з такої приманки, як Keitech Sexy Impact, розмір 2,8 дюйма. Приманка дуже добре працює на відвідному повідку, також джиг-ріг. Оснащення тільки на офсетному гачку. Кидаю її в корчі, там де багато зачепів, але там і стоїть окунь. Ловить рибу, починаючи від 50 грамів і закінчуючи там уже такими горбачами 500-600 грамів. Кольори тільки натуральні. Наступна приманка це Javik Select, розмір 1,8 дюйма, а також 2,2 дюйма. Кольори знову ж таки натуральні, дуже добре працює на відвідному повідку, а також джиг-ріг. Може на відвідному навіть краще. Кольори можна використовувати не тільки натуральні, а й кислотні, але я більше люблю натуральні. В основному ловить дрібного окуня і окуня середнього розміру там до 300 грамів. Але буває, влітають і непогані горбачі, але це дуже рідко. Навіть щука, правда, на нього клює, але про щуку це будемо говорити в іншому відео. Є також такі самі джавіки, форма однакова від флагмана, а також Crazy Fish. Ловив і на ті приманки, різниці не помітив, ловлять і від інших виробників. Третя приманка – це популярна приманка від Рейнса під назвою G-Tail Saturn в розмірі 2,5 дюйми і також 2 дюйми G-tail Saturn Micro. Форма, я ж кажу, дуже популярна. Оця приманка ловить непоганих окунів, там 200-300 грамів і вже трофейні 500-600, трофейні для наших місць. Для більш дрібного окуня використовую розмір 2 дюйми. Кольори як натуральні, такі темненькі, а також, як ви бачите, такий рожевий кольор також працює.
Відвідний повідець і джигріг. Ну, це мої найулюбленіші оснастки на окуня. Мікроджиг не так часто використовую. В основному от джигріг і відвідний. Третя приманка є. Тепер новинка минулорічна. Це Select Snack. Знову ж таки, кольори натуральні. Зараз я покажу. Розмір 2 дюйми, а також 1,5 дюйми. Моделька та ж сама. 1,5 дюймова, такий має вигляд. В минулому році це була новинка. Непогано працює по окуню. Іноді навіть <laughs> краще за всі інші, що я вам сьогодні показую. Причому недорога. Це великий плюс. І дуже гарно <laughs> переносить багато клювань. На одну приманку можна піймати 20 окунів і більше. Якщо, звісно, не клюне щука і її не розірве. Або ж не відкусить. Ой, трошки попутав кольори. Ну нічого. Ну і остання приманка — це FishUp Tanta в такому розмірі, 1,5 дюйма, напевно, там погано видно, я забувся <laughs> розмір. І також її аналог — це Hitomi 1,1 дюйма. Це так само, <laughs> як Танта 1 дюйми. А це її копія. Так от, в основному використовую монтаж на відкритому гачку, одинарному гачку, тому що приманки, ну тут ще можна офсетний гачок, а тут тільки одинарний гачок, тому що, ну, таких дрібних офсетних гачків у мене немає, я не бачив. От. Ловлять окунів самих маленьких, там від 20-30 грамів, може навіть 10 грамів попадаються окунці. І такі до 200-300 теж вскакують. Те, що касається танти. Ще раз повторюсь, у цьому рейтингу у мене немає перших місць там, чи п'ятих. Ці всі приманки працюють, але в залежності від <laughs> кльову риби, умов, де ти ловиш. Ну, і також розміру риби, її кількості, її концентрації. Це 5 моделей я показав. Можна більше, можна 10-15, але це основне, що я використовую. І хто дивиться мої ролики з риболовль на основному моєму каналі, посилання буде в закріпленому коментарі, а також під відео. Переходьте, дивіться, там все є, як я на ці приманки ловлю окунів.
Хто ще не підписаний, підписуйтесь і на цей канал, і на мій основний рибальський канал. І що я хочу сказати в кінці, як невеличкий підсумок того, що я розповів. Намагаюся менше води, тільки основну суть, не розтягувати відео. Це не означає, що ці приманки будуть ловити у вас так само добре, як і у мене. Тому що на це впливає багато чинників. По-перше, це розмір риби, її концентрація, умови лову, а також ваше вміння робити проводку. Тому що це все приманки в основному пасивні, тому тут проводка відрізняється від того, як ви ведете твістер або ж віброхвост. А ви в коментарях можете написати, який у вас рейтинг приманок по окуню. Може, ви ловите на щось подібне до цього. Напишіть, мені буде цікаво почитати. Я думаю, що я відповів на ваші запитання, які були раніше. Розкажи про приманки на окуня, саме силіконові приманки. Так от я розказав. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.